Доброго ранку, Україна! Слава героям, слава Україні! Сьогодні, як і завжди, в нас поетичне читання, волонтерське поетичне читання. І тому я, Павло Свищ, з маленького містечка Бахмач на Чернігівщині, сьогодні вам буду читати вірші, звісно, за донати. Пишіть у посиланнях свої донати, свої банківські рахунки і по можливості будемо донатити. Отже, перший вірш. Сьогодні якось так зранку встав, пасмурно, думаю, ну от, прийшла вже й осінь. А вчора, розмовляючи з одним військовим, говорить, а вночі вже так холодно, вже потрібно вдівати бушлат. Отже, вірш про осінь. Вже коні у осінь звернули і мчать навпростець до зими. За ними дні теплі чкурнули, чорніють плоди бузини. А вітер розгойдує лози і гладить обличчя дощем, нехай зачекають морози, кружляє листва журавлем. Врожай ще збирають у полі, завзяті шукають гриби, а осінь малює нам долі, є забавки для дітвори. Шукають осінні пригоди, дорогою школи йдучи, для всього у них свої коди, подовже дитинство звучи. Виляскує вітер нестерпно, гіллякою ринву вночі, підспівує пес їм дотепно, на небо зійшли рогачі. На ранок утихне негода, засвітиться день по зорі, розвіється прахом незгода, і будуть удачі нові. І згине наш ворог і доскону, між нами лиш буде любов, насилля впаде із полону, повернеться рідний Азов. Хай осінь гуздає гнідого, хай серце не плаче вночі, не треба нам більше сумного, замовкніть пророчі сичі. Шановні родинівці, шановні українці, як і завжди, сьогодні у нас поетичне волонтерське читання, тому прошу, пишемо посилання і донатимо. Хто бачить, хто чує, як і завжди говорю, що хай це будуть невеликі гроші. Просто не вип'ємо сьогодні чашку кави чи чаю, чи там що п'є. От просто підемо в сад, наламаємо гілочок вишневий, заваримо чаю, вип'ємо, а цих 40-50 гривень задонатимо. І це буде дуже-дуже добре.
Сьогодні не знав, з чого почати читати, і коли розмовляв одного разу, останнього разу із військовим, він каже: "Павло, а чому ти не пишеш про війну такого нічого правдивого?" Говорю: "Ну я пишу, але мені важко писати". І він тоді говорить такі мені слова: "Напиши щось таке про нас правдиве". Ну, ви знаєте, він дещо мені розповідає, але, звісно ж, не все. І от такий я написав вірш. Ти напиши про нас правдиво. Ти напиши про нас правдиво, з піхоти хлопець попросив. Як не вези нам з командиром, він з нами дня тут не служив. Як ходимо у бій ночами, із трьох вертається один. Не дочекаються їх мами, нема продовження в родин. Як б'є по нас ворожа арта, а в нас в руках лише калаш. У нас є мапа, у них карта, розсудить вірно лише час. А ще про дівчину санбату, яку я дуже добре знав, під тіло зведену гранату ворог трьохсотому підклав. Про те, як хочеться додому, не кожен ходить в СЗЧ. Лиш той здолати годен втому, хто має другове плече. А вдруга жінка загуляла, хтось подзвонив з рідні з плачем. Його це вбило, та й не знала, що йому стала палачем. Про те, як тягнеш побратима, а кров його тече в тобі, і як наказують грошима за те, що лізти не в броні. Багато є чого сказати, та не говорить він про все. Є генерали, є солдати, ну, звісно, всім не повезе. Шановні родинівці, шановна Україна, пишемо посилання на допомогу нашим військовим і по можливості донатимо. Адже кожна копійка гривню береже, а гривня до гривні – це вже суми і гроші. Тому донатимо. Хай будуть це невеликі донати, але хай вони будуть щодня. Чашка кави або тістечко. А я далі прочитаю вам вірш із цієї серії «Війни не прощу ворогам». Це дуже важко мені писати про ці теми, але інколи, коли порозмовляєш із друзями, які служать, це дуже і дуже важко. Після розмови із солдатом. А ворог цілиться у серце, руйнує долі і житло своє у кожного кубельце, і найдорожче лиш воно. Міста тримаються щосили, і села борються щодня. Жили, молилися й робили, ото й позаздрила рузня. Та їм ніколи не збагнути, що їхня дружба то біда. Вони ж бажають нас зігнути, від того й точиться війна. Та мир настане, точно знаю, і перемога буде в нас, а поки що усіх благаю давити гниль цю повсякчас.
Тобто прошу, благаю всіх, хто мене бачить, хто може підтримати донатами, пишемо посилання і по можливості донатимо на Збройні Сили. Нашим захисникам наша допомога ой як дуже потрібна. Моральна, матеріальна. А я вам ще ось почитаю віршик, знову після розмови із другом воїном. <clears throat> Я став частіше думати про смерть і уявляти навіть потойбіччя. Ну, звісно, так, жену думки я геть, проте живуть в мені два протиріччя. Одне із них у сяйві з добра, а інше геть у чорноті зів'яло. Ми всі пішли з Адамова ребра, біда, що світло водночас загасло. Блукає тіло в пошуках добра, а темінь все частіше губить душу, проходить все і навіть суєта. Проте, як кожен, вибрати я мушу. А ще від чорноти у нас війна, і губить все, не дивлячись у вічі. Та для кого це не таїна, життя нікому не дається двічі. Ну як не думати, коли біда терзає світло і мою країну, хай буде мир, ну а війна залишить нас і нашу Україну. Да, як не думати, коли у нас війна і наша допомога потрібна воїнам, потрібна нашим захисникам. Тому пишемо посилання на донати, і хто мене бачить, я сподіваюся, що хтось бачить і має можливість задонатити, то, шановні українці, донатимо нашим захисникам. Хай це будуть невеликі суми, але хай вони будуть. Хай вони будуть. А я далі вам прочитаю вірші своєї книги вже, розкривши душу, теж про військових. Якось я мало про це пишу, та дійсно мало, тому що писати про це дуже боляче, але потрібно. Ну, мабуть, уже всі знали, чули мій вірш «Жінка на війні», але він дійсно присвячений жінці, яка пішла добровольцем і захищає нас. Я жінка, я ніжна, я так і жила. Раптово наш край заплела війна. У мене в житті є довірних крила. Я жінка, я воїн, стіна кам'яна. Я лагідна й ніжна, бо любляча жінка, але на війні я сміливий солдат. Ти поруч, та знаю, між нами стежинка. Держу наготові я свій автомат. Я щиро плекаю у мріях добро, я мати, дружина і я волонтер. Будь прокляте тричі двоглаве те зло, я воїн, я жінка і я офіцер. Я ніжною жінкою завжди була, та раптом наш край підпалила війна, розбиті на друзки уламочки скла, та склу вже занадто висока ціна. Я лагідна й ніжна, бо любляча жінка, але на війні я сміливий солдат. Ти поруч, та знаю, між нами стежинка, держу наготові я свій автомат.
Сиві пасма людського волосся вітер миє холодним дощем. Споконвіку вже так довелося зігріватися в холод плащем. Ліг туман сивиною на плечі, спрагле тіло жадає дощу. Нам би світ зберегти для малечі, ворогам я війни не прощу. Пробивається сонце крізь хмари, розчиняє холодний туман, зникне тінь від чужої примари, і розтане московський дурман. Шановні родинівці, шановні українці, сьогодні, як і завжди, наше волонтерське поетичне читання, тому пишемо посилання і по можливості донатимо на Збройні Сили України. Кожний день наша допомога важлива. Люблю я мову українську і хвилі рідного Дніпра, люблю і землю українську, в ній зерна чистого добра, люблю я схід і ночі промінь, що красить хвилю на воді, люблю в гаю пташиний гомін і слово ні, кажу орді. Люблю народ свій український і ясне сонце навесні, є ще обов'язки синівські і гостре слово ні війні. Відрізок до і буде потім, оцінку дасть всьому життя, розвіє вітер гілки попіл, налємо свіжого пиття. Війна закручує спіралі, тугу нарізує різьбу, свої одягне час медалі, щоб пригадати боротьбу. Лиш в порівнянні стане ясно, як до гнітив пустий дурман, а після жито родить рясно, і душ не вкутує туман. Шановні українці, шановні родинівці, пишемо посилання і по можливості донатимо. Донати – це не лише ті гроші, а це врятоване життя, а кожне життя варте того, щоб воно було, бо ніхто не має права забирати цього життя. Не плач, голубонько, не плач, ти скоро будеш воркувати. Пробач за біль, прошу, пробач, за гоїм рани знов літать. Тримайсь, голубонько, тримай, ще трішки і побачиш небо. Не бійсь, кажу, не переймай, все буде в тебе так, як треба. Ти знай, голубонько, лиш знай, що правда легко не дається. Шукай, знаходь і знов шукай, слабкий за зброю не береться. Слабкі за зброю не беруться, але хто воює, потрібна допомога, тому по можливості донатимо. Нехай це будуть невеликі суми. Звісно, в кого є можливість великі, це дуже добре. Але навіть і маленькі капельки, вони об'єднуються в великі, великі суми, і це вже значна допомога нашим Збройним силам України. А я далі читаю вірш із серії «Війни не прощу ворогам». Невмиті кров'ю умивались, сиділи із тілець живих, В нього п'явками вбивали, щодня шукали жертв нових. Від цього ситі скаженіли і вимагали ще війни. Кроваві рани цебеніли, не визнавав різник вини. Та тіло мертве оживало, і рани гоїв, хто живий. Мале й потворне лютувало, бо вже програв останній бій. Дай Боже, щоб це мале й потворне програло свій останній бій, а я певний, що в нього програє, Україна здобуде перемогу і буде жити в своїй славі, в своїй красі, в своїй величі. А для того, щоб це настало як швидше, нам потрібно підтримувати Збройні Сили України. А для цього треба допомагати. Допомога є різна, в тому числі і матеріальна, там, де ми донатимо. Тому прошу всіх, хто має таку можливість, донатимо на Збройні Сили України. Весною пташка прилетіла, а від зими у нас війна. Біда гніздо її спалила, від ворогів гора лайна. Звучить мелодія огидна, сирена ранок розганя, мокшинська доля жалюгідна, вона нам зовсім не рідня. Проміння сонце посилає, а вітер зброю гострить нам. У небі пташечка співає, уклін земний усім синам. Ще буде день, а в ньому промінь, і перемога буде в нас. Молитви розлється гомін, освятить свій іконостас. Ви знаєте, коли приходять домовини загиблими, є дехто проклинає, плаче, плачуть усі, бо це дуже боляче. Навіть важко уявити, і не треба цього уявляти. Ну, ось такий в мене віршик вийшов по цьому. Я вас не проклинаю, вас прокляли батьки. Я голосно волаю, піднявши кулаки. Вже помста вас чекає за людські діла, прощення вам немає за загублені тіла. Не люди ви, а звірі. Ні, звірі краще вас, немає у нас віри. Вам не здолати нас. А для того, щоб дійсно їм не здолати нас, потрібна наша допомога Збройним силам України. Тому пишемо посилання і по можливості все донатимо. Українці, донатимо нашим Збройним силам України. А я вам далі читаю вірші своєї збірки, розкривши душу із розділу <clears throat> «Я війну не прощу ворогам».
Я змалюю з уламків картину, в колір миру її загорну, я під небо віддам половину, жовтий колір віддам я зерну. Зашумлять тихо ріки глибокі, передзвін залунає в горах, сяйва зійде на нас, мов потоки, і звучатиме гімн на горах. Ми розвіємо морок глибокий, і на небі засяє зоря, світлий день, а вночі буде спокій, ворогів не тримає земля. А ще варто й за роси сказати, що нагадують сльози мені, присягаюся всіх пам'ятати, тих, що вбили на клятій війні. І я складу із уламків картину, і молитвою їх пом'яну, не зламати єдину родину, не здолати державу земну. Могил не видно, лише хрести, церковна баня височіє. Прошу, Господь, народ спаси, від крові демон скаженіє, вилазять гаспидні чорти і нищать паростки живіє. Ти, Боже, милий, нам прости, шлем 100 бісів на Московію. Могил навсіяла весна, хрести поставить наша пам'ять. У них там Божа тишина, їх душі ангели вже славлять. Шановні родини, шановні українці, сьогодні поетичне читання, як завжди, в ефірі. Я вам читаю сьогодні свої вірші і прошу по можливості донатить. Донатить на допомогу Збройним силам України. Чи є ще прилна у світі дорожча за землю мою, бо я є красовою у цвіті, бере перемогу в бою. Немає такої негоди, що вбила б надію мою. Земля наша прагне свободи, ми в ногу йдемо у строю. Такого нема більш народу, що гідно іде до мети, в єднанні до самого сходу. І з тріумфом будемо йти. Бджоли п'ють нектар солодкий, кінь купається в росі, поряд нелюд наш жорстокий, не радіє він красі. Сплюндрували землю орки, обікрали в нас сади, лихо й підлість їхні кроки, а ще гірше їх плоди. Закричав на небі ангел, бо здригнулася земля, вже летить до нас архангел, щоб карати москаля. Вже скоро залишиться прах від болота, і біди загатять навік джерело. Від болю завиє скажена істота, світ Божий огорне священне тепло. І влучно, як зброя, від них темінь ударить, і прокляту душу в убоге чоло, і небо над ними уже не захмарить, фортуна своє нам підставить крило. Отам на болоті їх прах і заляже, навіки чортяку обійме пітьма, і світло їх злих вороженьків накаже, від Бога за війни прощення нема. Шановні українці, шановна родина, сьогодні поетичне читання на допомогу Збройним силам України. Пишемо посилання і по можливості Скидаємо кошти, волонтеримо, допомагаємо, підтримуємо. А я вам ще зачитаю один вірш. Почуй, Господи. <clears throat> Почуй, Господи, крику печаль, і розраду подай матерям. Завіту зірвали печать і тупочуть по крові взуттям. Вже забули, де їхня межа, і з вином з матюками слова, сміх і смерті, бо ж доля чужа, ще й кричать, що це ера нова. Їх вінчає приблудна смерть, а вінець одягає пітьма. Не рахує лакей своїх жертв, правди в їхньому світі нема. Почуй, Боже, молитву вірша, і пробач за упертість мою. Я благаю, та плаче душа, на колінах молитві стою. Витри сльози невинних дітей, слидай із свого джерела, не підтримуй ворожих ідей. Хочу, щоб Україна цвіла. Шановні родинівці, шановні українці, поетичне читання – це як один із напрямків до об'єднаної нашої перемоги, бо ми збираємо кошти на допомогу нашим Збройним силам України. Кожна гривня, кожна копійка – це є велика допомога. Тому пишемо посилання, а ми по можливості донатимо. Важка година за плечима, зігнула пагін до землі, маленька тінь перед очима блукала темінь у імлі. Ішла, розхристана шляхами, несла у торбі камінець, від злоби шорхала ногами, чужі топтала корінці, розбита вщент, а й далі преться, і сором очі їй не їсть, та це безкарно не минеться, на світі ворог то не гість. Не звикають люди до війни, неможливо духом звикти. Наяву це моторошні сни, а не там якісь конфлікти. На війні кроваві рани й смерть, і волошки сохнуть в полі, ти їдни від нас, прокляття геть, не топчи колосся волі. Не звикають люди до біди, та навіщо нам недоля? Звідки ти прийшла, туди йди, бісова війни сваволя. Шановні українці, шановна родина, сьогодні я читав вам свої віршики із книжечки «Розкривши душу» на підтримку Збройних сил України. Пишемо посилання і донатимо. По можливості донатимо. Кожна копійка – це дуже велика допомога. Ну і щоб не закінчувати сьогоднішнє читання на такій ноті, я зачитаю свій вірш. Він теж такий, можливо, але трошки, щоб розрадитися.
А я кохаю, як дурний, а ти мене не любиш. Як тінь блукаю я сумний, навіщо долегудиш? Лише думки зберу в одне, щось інше б'є у груди. Постійно думав, ось мене, тебе я бачу всюди. Кохання, звісно, бережу, та толку мало з цього. Собі постійно говорю, не хочу я такого. А втім, кохання, як вино, на ранок ще сильніше. Щось є, а щось уже було. З роками все хмільніше. Шановна родина, шановні українці, сьогодні було поетичне волонтерське читання на підтримку Збройним силам України. Дякую за увагу. Дякую Богу за можливість виходити в ефір. Дякую пані Наталії, що дає таку можливість читати. Пишіть посилання, донатьте. Слава Богу за все, слава Україні. Дякую за увагу. До нових зустрічей.